Погнали. Ох, яке ароматне. Ах, от би дать понюхать би все, а?
Ой, пахне нам.
Пахне. Покажи он мангальчик уже. Той, що вчора своїми руками робили. Ви знаєте, що таке відпочинок? Навіть е, потратив ти там около чотириста гривень, да? Але відпочинок з сім'єю це, це дуже файно. Ох, які кусочки. У мене дружина маринує, тільки вона шашлик.
Угу.
Усе маринує вона, в неї виходить. Хоча б і кажуть, чоловіки краще маринують.
Да.
Ні, це дружина мене.
Кажуть, що м'ясо не любить жіночих рук.
Ні, це дуже вище. Так що міф зруйновано. Так, це зараз ми як наїмося з тобою. І глядачів би пригостили. Так що давайте, хто вспіває, біжіть. Бо з'їмо все. Щас ми трішки придавимо проволокою, щоб воно нікуди не подівалося. Воно ж як перевертаєш, мой тоді кусочки прожаряться, будуть випадати.
Ну, воно важке, три кілограми майже.
Ось ще й така проволока. Ну, нічого. Так ці барбекюшниці. Це ми тільки познайомилися з тобою та купили. Ох, аромат буде. Позавчора сусіди дражнили нас тим шашликом. Я серед ночі встав, а слюньою чуть не подавився. Хоча би дружина мене й накормила. Та ні, вже не витерпіли, треба ж уже, знаєте, отомстить. Помста це. О, яка краса. Люблю отак сразу з краєчку, коли відеречко. З
Рушничок.
Рушничок хай. Зараз все понакриваємо. І що? Для щось то треба. Присів на коронне царство, красний стільчик. І сиди собі, наблюдаєш, можна щось так підскубнуть, надгризти. Так що, так, все, добре.